Доброго дня! Тема сьогоднішньої нашої зустрічі – гіповітамінози, рахіт, гіпервітаміноз вітаміну Д, гіпокальціємічний синдром, аномалії конституції. Рахіт – це захворювання обміну речовин, насамперед фосфору і кальцію, яке призводить до розладів формування скелету, функцій центральної нервової системи та інших органів. Це захворювання виникає внаслідок екзогенного дефіциту вітаміну Д і відноситься до гіповітамінозів. Етіологія рахіту – це нестача надходження в організм дитини кальциферолу, інфекційні захворювання, насамперед з ураженням шлунково-кишкового тракту, неповноцінне харчування матері, недоношеність, багатоплідна вагітність, токсикоз вагітності, незбалансоване штучне вигодовування дитини, нестача ультрафіолетових променів тощо. Патогенез. Вітамін Д, ергокальциферол, є жиророзчинним вітаміном. Він надходить в організм людини або дитини з їжею або має можливість утворювати, утворюватись у верхніх шарах шкіри під дією ультрафіолету. Цей вітамін Д приймає участь у зв'язуванні кальцію та фосфору, які необхідні насамперед для повноцінного розвитку скелету і функціонування нервової системи. Усі питання лікування та профілактики рахіту в Україні регламентуються наказом МОЗ номер дев'ять від дві тисячі п'ятого року. За цим наказом рахіт класифікується за ступенями важкості, за перебігом, а також за клінічними варіантами. Скарги з боку пацієнта, з боку дитини або батьків. Це буде дратівливість дитини, дитини, підвищена пітливість, особливо голови, підвищена чутливість шкіри, свербіж шкіри, лякливість, запах аміаку від сечі дитини. Об'єктивно ми можемо е, обнаружити блідість шкірних покривів, краніотабес – це симптом пом'якшення кісток черепа, деформація потиличної кістки, затримка закриття тім'ячок, розм'якшення швів у дитини, деформація грудної клітини, деформація інших частин скелету.
При першому ступені важкості рахіту з'являються порушення з боку роботи вегетативної нервової системи. Вони поки що слабко виражені, але це підвищена чутливість дитини, погіршення сну, подразливість, неспокій, зниження апетиту, можуть бути диспептичні явища. Також ми можемо знайти зміни з боку кісткової системи. Це податливість і болісність при пальпації кісток черепа, ділянки розм'якшення кісток черепа тощо. При середньому ступені важкості також є зміни з боку вегетативної нервової системи, але вони більш виражені. Зміни з боку кісткової системи, змінюється вигляд скелету грудної клітини. Наприклад, на ребрах з'являються чотки, гаррісонова борозда, може бути деформація грудини, розширення нижньої апертури, викривлення хребта, кіфоз, сколіоз, деформації кінцівок, зміни з боку м'язової, кровоносної, серцево-судинної системи. При рахіті важкого ступеню також будуть порушення з боку нервової, кісткової системи і інших систем – м'язової, шлунково-кишкової, дихальної, кровоносної, імунної. Рах... Який діагноз ви можете поставити? Це деформація кісток черепа, пітливість, рідкі випорожнення, зригування, метеоризм. Давайте подивимось ілюстрації. У дитини рахіт є зміни на черепі, збільшення лобних бугрів і тім'яних. Така голова приймає квадратну форму, називається капут квадратум або ще по-іншому башенний череп. Рахітична грудна клітина. Можуть бути зміни з боку грудної кістки, запала кістка чи навпаки випираюча, гаррісонова борозда, підвищена рухливість суглобів, наприклад, зміни з боку хребта, кінцівок викривлення, зміни з боку м'язової системи, наприклад, поширення м'язів брюшної стінки, жаб'ячий живіт.
Приклад симптому краніотабесу – пом'якшення кісток черепа. Пом'якшуються кістки черепа при рахіті. Плоска потилиця і запом'якшення кісток черепа. Лобні бугри у дитини. Ось це рахіт першого ступеня. Лобні бугри виражені у дитини. Облисіння потилиці внаслідок того, що дитина потіє, є зуд, дитина тре головою об подушку, волосся витирається. Викривлення кінцівок у дітей в другому півріччі життя і старше. Х-образне викривлення, О-образне. О-образне викривлення кінцівок. Зміни з боку грудної клітини, запала грудна клітина, чи по-іншому називається грудь сапожника. Або навпаки, вона може випирати, буде називатися курина, куряча грудь, як у курки. Викривлення хребта у дитини є, підвищена пітливість, е, рухливість суглобів. У дитини є збільшені лобні бугри, на грудній клітині, на ребрах є чіткі, бачите, такі потовщені. А також ось приклад гаррісонової борозди. Це візуально виявляємо таку бороздку між грудною клітиною і брюшною порожниною. У дитини слабкі м'язи живота, лягушачий живіт, жаб'ячий. Викривлення кінцівок, О-образне, теж викривлення кінцівок. На знимку теж можемо бачити. І ще патологічний симптом з боку кінцівок – це кінцівки не ростуть у длину, у длину так, як потрібно, як запрограмовано дитині генетично, короткі кінцівки. І внаслідок діти виростають з низьким зрістом. Наші тваринки улюблені теж хворіють рахітом, особливо ті, які дуже швидко набирають вагу, наприклад, собаки великих порід. Бачите, у собаки Х-образне викривлення кінцівок. Це рахіт у дитинстві у цієї собачки. Теж Х-образні викривлення. Ось у собачки теж є О-образні викривлення передніх кінцівок.
Планування медсестринських втручань, можуть проводитися рентгенологічні дослідження, спостереження за пацієнтом, виконання призначень лікаря, вирішення супутніх проблем. Для діагностики рахіту може знадобитися визначення вмісту кальцію, фосфору, лужної фосфатази. Норми цих мікроелементів вказані у наказі номер дев'ять, про які ми вже згадували. У загальному аналізі крові можуть бути явища анемії при важких ступенях рахіту. Також може використовуватися взяття сечі для проби Сулковича. Визначають по цій пробі, чи виділяється із сечею кальцій. В нормі не повинен виділятися. Далі. Для лікування і профілактики рахіту використовують розчини вітаміну Д. Сучасний розчин вітаміну Д – це водний розчин. Але ми вже казали, що це жиророзчинний вітамін, але знайшли формулу водного розчину вітаміну Д, тому що вона більш безпечна для дитини. І тут на коробочці вказано, що одна крапля аквадетрину, тобто водного розчину вітаміну Д, містить п'ятсот міжнародних одиниць вітаміну Д. Усі жиророзчинні вітаміни, ви пам'ятаєте, дозуються в міжнародних одиницях. Також використовується масаж, гімнастика, повноцінне харчування повинно бути. Необхідно включати в раціон дитини продукти, які містять вітамін Д. Це, наприклад, молочні продукти: молоко, твердий сир, м'який сир, зелень, вершкове масло, курячі яйця, олія, рибні продукти, риба морських сортів, печінка, наприклад. Ось витяг із наказу номер дев'ять, в якому є у вигляді таблиці лікування вітаміну рахіту вітамінами Д. Залежить доза вітаміна Д від ступеня рахіту. При легкому ступені використовують дві тисячі одиниць, при середньої важкості чотири тисячі, при важкому рахіті п'ять тисяч міжнародних одиниць на добу протягом тридцяти-сорока п'яти днів. Це курс лікування рахіту під контролем проби Сулковича.
Рахіт – це те захворювання, яке краще профілактувати, ніж лікувати, і воно дуже добре профілактується. Профілактику рахіта необхідно починати ще вагітним жінкам. Тобто це буде називатися антенатальна профілактика рахіту до народження дитини, антенатальна. І для цього усіх вагітних жінок умовно поділяють на дві групи – здорові вагітні і вагітні з групою ризику. Здоровим вагітним, ось термін початку специфічної профілактики, починаємо з двадцять восьмого — тридцять другого тижня вагітності. Добова доза вітаміна Д п'ятсот міжнародних одиниць і тривалість прийому шість-вісім тижнів. Для вагітних із групи ризику починаємо профілактику рахіту теж з двадцять восьмого — тридцять другого тижня, але доза більша – тисяча — дві тисячі міжнародних одиниць і протягом восьми тижнів. Післянатальна профілактика, коли дитина вже народилася, проводиться теж в залежності від стану здоров'я дитини. Здорові доношені діти. Для них профілактика рахіту відбувається, може відбуватися за двома схемами. Ось перша схема, ось друга схема. За першою схемою здоровим доношеним дітям профілактику рахіту починаємо на другому місяці життя, тобто це коли дитина один місяць вже прожила, починається другий місяць, починаємо профілактику рахіту у дозі п'ятсот міжнародних одиниць щоденно протягом трьох, трьох років. У нас в Україні можна робити перерву на літні місяці. Друга схема профілактики рахіту здоровим доношеним дітям на другому, на шостому і на десятому місяцях життя доза більша дві тисячі міжнародних одиниць протягом тридцяти днів і дають, дають такі курси діткам. Це були здорові доношені діти. Є питання на екзамені стосовно недоношених діток. Ми пам'ятаємо, що виділяють кілька ступенів недоношеності, і від ступеню залежить, коли, як і скільки ми будемо давати вітаміну Д такій дитинці. Недоношені першого ступеня починаємо профілактику рахіту з десятого-чотирнадцятого дня життя, тобто раніше, ніж доношення, у дозі п'ятсот тисяч міжнародних одиниць щоденно протягом першого півріччя, а потім імпульсні дози.
Недоношеним, недоношеним діткам другого, третього, четвертого ступеня можемо починати профілактику рахіту пізніше, ніж перший ступень, з десятого-двадцятого дня. Це залежить, коли у дитини встановиться ентеральне харчування, з'являться рефлекси ковтання та смоктання. Доза вітаміну Д, звісно, буде більше, тисячу-дві тисячі міжнародних одиниць. Теж точно так же протягом першого півріччя, а далі імпульсна доза.